Юні спортсмени Коростеня знову вступили у гру за шкіряний м'яч. Це легендарний футбольний турнір, який вперше було проведено п'ятдесят років тому. Після упадку дев'яностих Федерації футболу вдалося відновити легендарні змагання. І сьогодні учасниками шкіряного м'яча є майже кожна українська школа. Коростенські футболісти за останні чотири роки ігор встигли заробити позитивний футбольний авторитет для нашого міста. Здобувши перемогу спочатку на обласному рівні, а потім і в зональному, наші спортсмени вже декілька років поспіль потрапляють на всеукраїнський шкіряний м'яч, де грають з кращими футбольними командами України.
Позаторік команда дев'ятої школи зайняла третє місце серед п'ятнадцяти тисяч команд у всеукраїнських змаганнях. А цього року збірна команда десятої школи зайняла почесне п'яте місце. Повірте мені, для міста Коростеня, коли грають команди з Києва, з Харкова, зі Львова, з Вінниці, з Полтави, з Донецька грали, і зайняти п'яте місце – це дуже достойне місце.
шостого жовтня завершився міський турнір шкіряного м'яча. У категорії третій-четвертий клас виступили тринадцять команд. Перемогу здобули: третє місце – міська гімназія, друге – загальноосвітня школа номер десять, перше – загальноосвітня школа номер один. Серед команд п'ятих-шостих класів третє місце здобули учні загальноосвітньої школи номер три, друге – футболісти міської гімназії, а почесне перше – загальноосвітня школа номер десять. Відповідно, на обласних змаганнях за шкіряний м'яч боротимуться команди шкіл номер один та десять.
Ці змагання пройшли на такому високому емоційному рівні. І наскільки ці дітки, і причому тут я порахував десять відсотків дітей, десять, які приймають участь в цих змаганнях, в них ще не всі зуби виросли. І вони настільки задоволені. А ви знаєте, наскільки переживають папи, мами, але щоб ви знали, наскільки переживають бабушки, дідушки, і наскільки важко, от, вони емоційно, наскільки переживають за своїх внуків. І моя така думка, що ці змагання потрібні нашим маленьким дітям.
Від наступного етапу, який відбудеться весною, футболісти, батьки і тренер чекають тільки перемоги. І, зважаючи на досвід попередніх ігор, Коростень має на це всі шанси.